Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дійсно, для Божої милості і любові немає перешкод, адже Бог дає шанс кожному на виправлення, не дивлячись на тяжке і грішне життя до Бога. Бог здатний вирвати камінь із серця, який не дає жити, і отримати справжню свободу. Гріх нас відділяє від Бога, і за нього у нашому житті скільки проблем та проклять. І поки людина це не зрозуміє, її життя буде постійно знаходитися в прокляттях, розрухах та проблемах. Саме гріх приносить нам душевні муки, які сильніші, ніж фізичні. Їх неможливо заглушити ні наркотиками, ні алкоголем. Тільки Ісус може розрушити всі прокляття у нашому житті, тільки Ісус може зцілити від цих душевних мук. І для цього нам потрібно прийти в живу церкву Ісуса Христа, бо щоб змінити своє життя, потрібно зненавидіти свій гріх, покаятися і починати будувати своє життя з Богом. І дійсно, якщо кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе. І правди немає в нас. Коли сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші, очистить нас від усякої неправди. Амінь. Будьте благословені.